Щойно була доповідь нашої делегації про зустріч з американською командою в Саудівській Аравії. Більшу частину дня сьогодні тривала розмова, і розмова була хорошою, конструктивною. Наші команди встигли обговорити багато деталей. Наша позиція абсолютно чітка. Україна прагне миру від першої секунди війни. І ми хочемо зробити все, щоб мир був досягнутий якнайшвидше і надійно, так, щоб війни більше не було. Нашою українською пропозицією на цю зустріч з американцями було три речі. Це тиша в небі, ракети, бомби, далекобійні дрони і тиша на морі. І реальні заходи встановлення довіри до всієї цієї ситуації, в якій триває дипломатія. Тобто, передусім, це звільнення полонених, наших військових та цивільних і повернення українських дітей, які були вивезені в Росію. Американська сторона розуміє наші аргументи, сприймає наші пропозиції, і я хочу подякувати президенту Трампу за конструктивність розмови наших команд. І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на тридцять днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює. Важливим елементом розмови сьогодні є готовність Америки відновити оборонну допомогу Україні, також допомогу розвідданими. Коли домовленості запрацюють, то протягом цих тридцяти днів тиші ми можемо встигнути підготувати з партнерами на рівні робочих документів всі аспекти для надійності миру і тривалого гарантування безпеки. Україна готова до миру, свою готовність припинити війну чи продовжувати війну повинні показати в Росії. Настав час для повної правди.
Дякую всім нашим дипломатам і команді, яка сьогодні в Саудівській Аравії. Дякую всім, хто допомагає Україні. Дякую кожному і кожній, хто б'ється і працює заради нашої держави і людей. Обов'язково зберігаємо незалежність, обов'язково захищаємо життя наших людей. Обов'язково дякуємо всім, хто допомагає Україні триматись і розвиватись попри все. Має бути достойний мир. Слава Україні! Бажаю.
А, отут е, цікаво, дивись, як він закінчив. Не було вже таких е, реляцій, знаєш, разом до перемоги, ну от слово перемога, перемога завтра у Москві і так далі. Так.
Потужність, кава набережна Ялти.
Е, да, а так все було, от тримаємось, треба встояти, зберегти країну і так далі, і так далі. Ну, таке воно, да. Воно таке. Тепер дивись, от я розумію, що все, все воно, от розумієш, ми готували, а воно все застаріло, те, що ми готували. То...
Можна, да, але це добре застаріння.
Да, я можу тобі... <clears throat> А?
Ну це добре застаріння. Якщо б ми зараз от закінчили все це тим, що нам повідомили, ні про що не домовились, роз'їхалися і так далі, то це була би біда.
Да. Да. Але є, дивись, свіженьке дещо, те, що я можу тобі сказати. Значить, наш з тобою колега Борислав Береза пише, генсек НАТО Рютте назвав дії Трампа проривом у процесі переговорів щодо України. А, і отут цікаве питання. Я хотів би, щоб, може, ти пояснив, що це означає фраза. А, значить, він також зазначив, що європейські миротворці можуть не поїхати до України після припинення вогню, оскільки є і інші способи гарантувати безпеку. Як ти вважаєш, що він має на увазі?
Ем, цікаве питання.
Я притри... Я притримуюсь того, що ти сказав, що, наприклад, ну як, тільки я хотів уточнити, тобто, ну, наприклад, французький контингент, він що, входить просто до України і все?
Ні, ну це приймаються відповідні рішення, законодавчі зміни, це вимагає серйозних змін нашого законодавства.
Ні, нашого законодавства, а Росія, вона ж каже, що щоб там не було натівських військ, а це натівські війська.
Матвій, я думаю, що ну, оце має бути не нашою з тобою проблемою, а це має бути проблемою президента Трампа.
Просто,
От хай він з Росією і розбирається, що вони кажуть, бо вони все кажуть. Вони кажуть, віддайте нам Запоріжжя, Херсон, ще щось зробіть, і ще армію обмежте і так далі, а ще краще і чашечку кофе. Оце все, що вони кажуть, да, оце все, да, да, от це, це, з цикутою це хороше якраз, прямо так, да.
Останнє ми їм можемо дати з цикутою.
А, так це тепер хай президент Трамп і розбирається з ними, і тисне на них. А там арсенал великий, санкції, дати нам більше зброї. От якщо б нам президент Трамп образиться на Путіна і дасть нам томагавки, от я б був би, чесно кажучи, супер щасливий.
Продасть, продасть.
Навіть продасть, але за, за рахунок заморожених російських активів.
Е, ні, за...
Це хорошо, на томагавки ми зберемо гроші, я вірю в це.
за...
Точно задонатимо, ми, українці, здатні. Ні, ну серйозно.
Добре.
Нехай тепер це, це вже не до нас питання. Це вже питання, те, що зараз починається саме цікаве, сто відсотків. Але, слава Богу, тепер це саме цікаве починається не з нами. Бо поки що нам було цікаво в лапках. А тепер хай стане цікаво росіянам. Подивимось, що і як там буде рухатись. Ми от тепер вже ми, в нас нема програшної ситуації. Змусить Росію, слава Богу, у нас тут закінчилися бойові дії, за якийсь час виробляться гарантії безпеки, вони будуть не ідеальними, але будуть якісь, без них не можна. Все вийшли з цієї ситуації. Що буде далі, подивимося. Сьогодні нам країну треба втримати. Не вийде в нього, значить далі в нього починається його вже персональна війна з Путіним.
Угу.
Тепер це вже не ми, а Путін буде стояти між президентом Трампом і Нобелівською премією миру, яку, так, яку той дуже хоче.
<laughs> Да, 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 да.
І хай розбирається, будь ласочка, арсенал великий, а ми з задоволенням купимо попкорн і будемо дивитись на це. І в нас, і, і як в Україні все швидко відбувається, якщо це так піде, то скоро президент Трамп стане нам суперпопулярним, у нас і суперулюбленцем.
Ой, коли починає.
Е, і всі, бо коли він там почне казати, Путін і такой, і сякой, і от вам санкції, а от вам ще, а от вам зброя, та в нас почнуть, боже, це вже не Трамп, це Трампенко, все.
А ти знаєш? А от «Слуги народу», Дрампенко, е, «Слуги народу» запропонували в Україні поставити пам'ятник Джорджу Вашингтону. І знаєш з ким? З оцем ресторатором. Ну, е,
Разом Джордж Вашингтон з якимось ресторатором?
ні. Е, <clears throat> ну це як його, депутат Верховної, Тіщенко.
А Тищенко?
Тіщенко.
А, Тищенко, да.
Да. Я, я, до речі, не пожа...
Я хочу тобі сказати, да.
Хвилиночку, у нас гість. Давай.